А знаєш, біль не минає, він не проходить і час не лікує. Війна Україні ще й досі лютує, людей забирає, під землю ховає, серця всіх на світі у кров ту макає. Як боляче груди зжимає від того, і тіло не слухає більше тривогу, і розум все те не сприймає нічого, а лиш біль пульсує і лихо вартує. Війна Україні ще й досі присутня, а деякі люди не хочуть збагнути, що мова в країні – то серце народу, і воля від того залежить сьогодні. Вони розмовляють російською з нами, не хочуть збагнути, що біль той триває, і рве всіх навколо, бо мова не наша, а ката проклятого з тої параші. Їм не цікава країна рідненька, бо серце належить не їй і не неньці. Вони все чекають, що мир той настане і буде навколо ще краще від того, але забувають, що рідна країна від руського міра вмирає й донині. Я хочу, щоб ви зрозуміли нарешті, що наша країна то не від міру, а серцем народу вся зрощена нами і мовою рідною захист тримає, бо спів український, як пташка літає, і душі всі наші вона зберігає, народ весь гуртує і славу дарує, і волю країні вона обіцяє, бо мова – єдина стежина віднині, що землі всі наші там зводить в єдине та робить народ наш нероздільним. Країна моя, ти як мати сьогодні, у себе всіх нас об'єднала нарешті, щоб ката проклятого гнати від себе і в серце народу вселяти свободу. Слава Україні та всьому українському народові!